І так, ранкова пробіжка продовжується вже е, біля десяти кілометрів. Мав бігти додому, але забіг на цей пляжик. Хто пам'ятає по моїм е, забігам, поєднаним із плогінгом, дуже багато я тут сміття звідси вивіз. Тут колись бочка стояла, яка згнила, там купа сміття була в камиші і так. Це все прибиралося, навіть е, місцеві е, дітлахи мені там трохи допомагали, потім тут приносили якісь іграшки, мішки сміття, воно все тут бруднилося, валялося. Теж я вивозив, хлопці купалися, мені допомагали це в машину вантажити. Зараз що ми бачимо? Тут, до речі, все було зарощено камишом. Почистили люди. Хтось, я не знаю реально хто, не бачив в соцмережах ніде. Викосили тут весь камиш, поприбирали повністю все сміття, привели в порядок. Там вже трошки засмічується, але в порівнянні з тим, що було, тут трошки накидають. Молодь сидить, пиво п'є, але все було заросше, покинуто, нікому нічого не потрібно. От поставили навіть бочку е, під сміття. Періодично, я так розумію, його тут палять, вже майже повна. І це пару тижнів тому зробили, можливо, три тижні. Дуже файно, дуже класно. І серце радується, що є люди, які роблять красоту, наводять порядок. І чомусь я впевнений, що це не місцева сільська рада долучилася, тому що вони коли щось таке проводять раз на рік, двічі на рік у селі, то вони там таку піар-акцію, там фото, відео проводять, щоб провели, прибрали ділянку. А в соцмережах я такого не бачив, я ще промоніторю. Думаю, навряд чи це хтось із місцевих мешканців і їм респект.